Всім вітання! Крайнє відео було відносно даної схеми. Точка 1, 2, 3. Зараз ми зробимо аналогічні заміри. І, як ви бачите, в кадрі вже появився це вже підвищувальний трансформатор. І подивимося такий цікавий момент. Я вже його трошки демонстрував в короткому відео. Хто слідкує за каналом, той бачив. Але там була прив'язка до мережі, блок живлення. Зараз замість блоку живлення акумулятор. Почнемо відео із оцих двох проводочків, червоний, синій. Це антена. Дивимося, що в нас на антені. Так, на антені у нас так майже 8 вольт, 7,83. Так, 8 вискакує. Так, блікує трошки. Думаю, що видно, так? От. 8 вольт. Це на антені. Це в мене антена, я можу вільно рукою брати, це не є. Так, тепер я для чого антенну демонструю, що це антена, тому що далі я буду антенну підключати на трансформатор. І з трансформатора буде заряджатися конденсатор через вилку Авраменка, так як знизу ця схема. Тобто зараз ми йдемо акумулятор, дросель один, другий. От як зараз сонечко за хмари заховалося і освітлення зникло. <laughs> Так, зараз вибачаюся за якість, але в принципі зрозуміло. Акумулятор, зараз я даю живлення. Так, точка 1 у нас з акумулятора 43 вольти. Так, тепер перекидаємо точку 2, це нам треба. Так, вже на дроселі стоїть вхід вилка Авраменка, напруга така сама. І переходимо вже після дроселя. Напруга вже 164 вольти. Тобто точка 2 і точка 3 до дроселя на вході йде у нас 42, а тут напруга виросла в 4 рази. Так, і тепер замість точки 2 робимо розрив і ставимо цей трансформатор. Так, На конденсаторі у нас 30 вольт. Вилка Авраменка заходить на трансформатор. Другий кінець у мене в руці. І зараз я постараюся з'єднати. Так. 234 вольта. Так, 234 це з антени. Так, от кидаю. Пішов розряд. 32, 31. Ну, це по одному кінцю. Зараз я намалюю схемку. І коли я додаю антенну, напруга виростає до 236 вольт. Так, зараз малюємо схемку, виключаємо і поспілкуємося по схемі. Так, намалював схемку і дивимося, що у нас зараз є. Точка антена, оце зараз з'єднана, так? От. Це антена, те, що ми міряли. Синій червоний провідничок, він у мене стоїть на трансформаторі. От, так. Тепер на цей дросель я поставив конденсатори. От збірка конденсаторів. І з другого кінця вилка Авраменка. І на цьому конденсаторі ми міряємо напругу. Так, зараз подивимося, як впливає ємності. Даємо живлення. Так, заряд 220, так. Тепер включаю конденсатор 1. 650. Включаю другий. Пішла напруга донизу. Тобто ємність додаємо, так? І у нас ми це вже виходимо з резонансу. А тепер я дам ємність значно більшу. І моментально кіловольт залітає з антени. Тобто, якщо антенну відкинути, цього ефекту не буде. Це я демонстрував в своєму короткому відео. А тут тільки я даю вже це ємність більше і миттєво. От саме цей ефект, він важливий і дає надію на те, що щось можна отримати. Тепер по споживанню. Так, дивимося, у нас іде 109, так. І коли я включаю цей конденсатор, Тільки йде первинне, а потім струм нормалізується. Зараз я відкину, щоб не пошкодити прилад. Так, 111, 110. Фактично споживання, от конденсатор виключений, 111, але коли я включаю конденсатор, іде первинний розгін, потім струм вертається на стартові позиції. От. Зрозуміли, так? Але для того, щоб систему якби розігнати, треба певні затрати. Далі він працює вже якби на тих самих параметрах, що і без цього конденсатора. Але з цим конденсатором, так, зарядився, тільки торкнувся, аж іскра полетіла. Так, і тільки включаю конденсатор, зразу миттєво кіловольти влітають в схему. Побачили, що це за енергія? Ніхто точно не знає, хто як хоче, так її називає, але вона існує, і це енергія навколишнього простору. Я наочно показав, що з антени і землі, тобто, коли ми беремо дві землі, то у нас земля якби замикає. Це зрозуміло. Якщо взяти от сюди землю, цю точку, так? От, то зрозуміло, що буде. Але я демонстрував на початку відео якраз для того, що цей провідничок у мене є саме антена. Так? Зараз, щоб не було ніяких там, що я якусь там перекомутацію зробив. Прямо так, без зупиночок, без нічого. Так, відкидаю ці два проводи, з'єдную їх між собою. От з'єднав, так. І у мене так, зараз контакт, от 6 вольт.
Якщо от 6 вольт — це антена. Між двома землями, заземленнями 6 вольт не буде. Так? Хто займається, той в курсі. Тобто це з антени ми отримали кіловольти. Це вільної енергії, енергія простору. Хто вірить, хто не вірить, а мені свою справу робити, досліджувати і з вами ділитись. Кому сподобалось, ставляйте лайк. Хто не підписаний, підписуйтесь. І до нових зустрічей!